Вітаю вас! Дивно, покази не співпадають. Не розумію чому. Дивіться, тут заяву зробив наш президент Володимир Зеленський і Арахамія. І просто різні. Вони заяву робили відносно майбутнього державного бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік. От що сказав президент України. Ну, тобто, які пріоритети бюджету на наступний рік. Виробництво зброї в Україні, закупка і розробка дронів. Ну, да. Підтримка ветеранів. Ну, мається на увазі ветерани, які е, приймали участь в бойових діях, захищали Україну. Далі. Підтримка системи освіти, перш за все вчителів і викладачів. Ну, мається на увазі підняти зарплату. Цифровізація. Ну, ви знаєте, що в нас є віце-прем'єр по цифровізації і дуже успішно розвивається відповідно. Далі, я повторюю, це, це ще говорю, це от президент, пріоритетні напрямки в бюджет дві тисячі двадцять четвертого. Індексація пенсій. Ну, він навіть сказав, що в березні проведемо індексацію. От, ну, то есть не буду. Е, підняття мінімальної зарплати. Знов таки, ну, мається на увазі в наступному році. І, ну, ви знаєте, що в цьому році мінімальну зарплату не піднімали. І дійсно, як президент говорить, ну, це неправильно. От він навіть, навіть він уточнив, що в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого треба підняти. І заявив Зеленський, що він доручив особисто, ну, в даному випадку Денису Шмигалю, підготувати відповідні, ну, якби розрахунки і так далі, щоб, ну, воно мало підстави, тому що як би там не було, президент е, може звернутись, але все-таки от мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, державний бюджет – це не, не функція президента, це уряд. Він його розробляє, там Міністерство фінансів, уряд затверджує, аналізує, а потім вже відповідно Верховна Рада голосує. Президент може підписати, може не підписати, але от, ну от сказати, ну, наприклад, Зеленський може рекомендувати, що давайте зробимо мінімальну зарплату або мінімальну пенсію в наступному році так. Але це не значить, що обов'язково прем'єр-міністр повинен так зробити. Він може сказати, от не виходить, буде отак. Тому от він дав доручення, ну, да, от президент має право дати доручення прем'єру, щоб прем'єр зробив відповідні, ну, і розрахунки, <laughs> і викладки, і так далі. Тобто, щоб ви зрозуміли, тобто мається індексація пенсії і, ще раз повторюю, підняття мінімальної зарплати. Да. І останнє – стимулювання економіки, виробництво, створення нових робочих місць, інвестицій. Оце заявив наш президент. А тепер дивіться, що Арахамія заявив.
Значить, всі гроші на війну, тобто вісімдесят відсотків направляємо виключно на виробництво зброї, забираємо гроші в місцевих бюджетів і все. Хвилинку, так це ж зовсім різне. Ну, президент говорив розвиток економіки, створення нових робочих місць, виробництво. Да, да, виробництво зброї є, але тільки дрони ми маємо на увазі. Виробництво зброї це окремо, да. Але якщо ми зараз заберемо всі гроші, кинемо на війну, а далі от зарплату вчителям, а пенсію як платити? У нас же ж пенсії, якщо ви не будете дотувати з державного бюджету, не заплатите. Фізично не буде, навіть цю маленьку пенсію не заплатите. А мінімальну зарплату? Що значить підняти мінімальну зарплату? Це значить, треба в державному бюджеті додатково виділити сотні мільярдів гривень, тому що ви ж розумієте, вчителів, лікарів у нас дуже багато, надмірно багато. Якщо ви тільки піднімаєте, зразу фух, і от така ситуація. Щось я не розумію, чесне слово. Зеленський одне заявив, а Арахамія, вони що там, не спілкуються, чи різні. Ну, Денис Шмигаль, правда, ще нічого не сказав. Ні, там була інформація, ну, зразу говорю, не від Дениса Шмигаля, а від, ну, як би сказати, міністрів. Це треба враховувати цей нюанс, що все-таки міністри можуть говорити одне, а прем'єр скаже інше. Відносно нашої мінімальної зарплати. Я вам говорив, що в наступному році, ну, це замміністр економіки заявив, що чекається або планується, що мінімальна зарплата буде вісім тисяч гривень. Ну це, я так розумію, він сказав. А яка буде, ну подивимось. Тому що, я ще говорю, що треба все-таки дочекатись, тому що іде, ідея непогана. Я не заперечую. Зробити мінімальну зарплату вісім тисяч гривень я лише за. Я лише за. Але чи вистачить грошей? Це проблема, чи яка? То це якраз, якраз і полягає в цьому, ну, ситуацію, що не так це все, все просто. Крім того, ну дивіться, яка ситуація. Як би там не було, ми війну продовжуємо. Ну, Зеленський не сказав, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому, він говорив все-таки про бюджет. Але якщо ми передбачаємо, що в дві тисячі двадцять четвертому війна буде продовжуватись, відповідно, треба витрати дійсно на військових. Ну, зарплату ж військовим платити треба, да. Ви ж розумієте, знов-таки утримання армії, да. Це все ж гроші, гроші, гроші. І ветерани, я розумію це, да. Але ті, що воюють зараз, їх теж треба підтримати. Так що це от якраз ситуація непроста. І дійсно грошей більше. Виробництво зброї, ну, виробництво зброї, да. Але от цікаво, хто-небудь з них хоч коли-небудь дивився, скільки грошей в Україні витрачають на виробництво зброї зараз? Я думаю, ні. Впевнений, ні. Бо якщо я вас би зараз питав, ви б не сказали. Впевнений, будь-якого депутата спитає, він зараз такими очима почав би щось розповідати. І ніхто б не сказав. Не дивуйтесь, не дивуйтесь. Знаєте, у нас цікава ситуація. У нас всі фахівці, але коли їх питаєш, цифру назвати можеш? Цифру ні. А що ж ти називаєш? Ну, Ні, цифру конкретно. Мені не треба. Економіка – це, ну, математика, це цифри. Загальні фрази, давай, інвестиції. Ну, красиве слово. Які інвестиції? Інвестиції різні бувають. Інвестиції бувають. Які? А? <laughs> Ха-ха-ха, то ж бо воно. От питаєш, які інвестиції, зразу таке, інвестиції. Ні, які, які види інвестицій? Які? Тому що є портфельні, є прямі. А є ще боргові. А є ще похідні. Які? А? Які інвестиції? Отож бо воно! А є ще капітальні інвестиції. Ой-ой-ой, я вже зрозумів, я вже зрозумів. А ви знаєте, що у нас саме низьке безробіття? Ні, я не жартую. Не жартую. Це якраз от у нас же ж, знаєте, сайти, які збирають заявки, ну, бажаючих працювати, бажаючих, відповідно, <laughs> які приймають на роботу. Таке співвідношення. Ну, відповідно, ви берете скільки вакансій, скільки, ну, резюме. Так у нас зараз показник зменшився дуже радикально. У нас на сьогоднішній момент є велика кількість вакансій незайнятих. Причому роботодавці багато разів вже і зарплату підняли. І багато разів дублюють. Нема. Нема. Ні, я розумію, що українці люди хитренькі. І вони говорять, ми почекаємо, поки роботодавець ще більше підніме. Логічно, логічно, не заперечую. Але в нас дійсно на сьогоднішній момент, ну, взагалі нема проблеми з безробіттям. Взагалі. Якщо подивитись в Європі, то там безробіття, у нас ні. У нас, скоріше все, робітниця. Да, да, я розумію, хто скаже, пішли багато воювати, не заперечую. Це теж вплинуло, тому що, розумієте, ситуація, ці працівники пішли воювати, відповідно, ви вакансії, тепер їх треба якби зайняти, а там і не вистачає людей. Да, да. Тому створюємо нових робочих місць. Ідея цікава. А навіщо? Може, ці якось заповнимо? Тому що нові для чогось. Тим паче, дивіться, яка ситуація. У нас дійсно завдяки тіньової економіки ми дуже вдало переживаємо цю війну. Ну, чесне слово. Ну, ви, напевно, чули, я навіть там і відео говорив багато разів, що Міністерство фінансів було шоковане, коли подивились, виявляється, В В П в Україні зросте, ну, от дійсно, за серпень місяць дві тисячі двадцять третього року на вісім відсотків зросло. Ну, це, говорю, тільки один серпень, не заперечую. Один місяць. вісім, вісім. А вони завжди в Міністерстві фінансів говорили, буде нуль цілих шість десятих. Хлопці, щось вас якось клінить. Де ж тут нуль цілих шість десятих тут, тут? А по результатам року буде як мінімум чотири, а можливо п'ять. Зростання реального В В П. А прогнозували там ой, падіння, все, розумієте? І виникає така ситуація, то вони прогнозують одне, а виходить зовсім інше. Або навпаки, вони прогнозують зростання, але падіння. А така ситуація. Ні, у нас дійсно тіньова економіка працює, ну просто.
Е, як для клубу економічної мудрості, там проаналізував платіжний баланс, показав пальчик. Ну, де дивитись? Ага. Ох, сума, хлопці, контрабанда. О! О! Ха! Які копійки? Та, це ви з копійками сидите, там мільярди. Не мільярди доларів. А ви говорите, не працює. Працює аж зашкалює. Ні, ну це добре, що воно працює, слава ти Господи, то б не було, було поганенько. Тому дійсно така от ситуація. Ну, давайте все-таки дочекаємось проекту державного бюджету. Вообще, по правилам уже повинна бути бюджетна резолюція. Уже вересень. Ну ладно, ще ж вересень не закінчився. Значить, дивіться, от в вересні уряд повинен подати так звану бюджетну резолюцію. Це таке, ну, бюджет, але такий маленький. <laughs> Да, його можна критикувати. От бюджетну резолюцію, там депутати голосують, але голосують, як сказати, ми прийняли до відома. А потім її можна міняти. І там говорять, міняємо сюди, це допускається. От що ви зрозуміли, там можна її вас, от, лайтесь без кінця. Для того вона існує. Але її треба от зараз. Щоб уже потім на листопад був бюджет. Тому що от зараз полаєте цю бюджетну резолюцію, а тоді, поки зроблять бюджет, якраз і... Ні, цікаво, цікаво. Я говорю, що дивіться, яка ситуація. От на цей рік, дві тисячі двадцять третій, все промахнуло. Все. То, що планували падіння, зростання, то, що планували безробіття, роботи, то, що планували е, зменшення зарплати, зросла, то, що планували е, буде обвал гривні, нема. Ну просто, ну, що не дивишся, все мимо. А? Ну, така. Є ризик, не дай Боже, що наступний рік буде все навпаки. Ну така буває ситуація, що ой, давайте тоді будуть планувати все добре, а воно не так добре. От така ситуація. Але дійсно, от бачите, мінімальна зарплата зросте. Ні, зросте, зросте, тим паче, що і Шмигаль, і пенсії зростуть. Ну, чи не маловато, теж зросте. Це добре. За рахунок чого, ну потім я розповім, але тільки для членів клубу економічної мудрості. Для вас ні, ні, ні. Для вас загальні лозунги і успіх України. Все, дякую за увагу і до побачення.